Із загального фонду і спеціального фонду. Всі ці зміни ми проводимо за рахунок залишків.
В загальному бюджет поділяється
По загальному фонду це практично ті кошти, які надійшли двадцять восьмого і двадцять дев'ятого грудня, і на перше січня вони стали вільними лишками. Цих коштів, вільних лишків у нас всього тридцять шість тисяч триста сімдесят гривень.
Бюджет поділяється загальний фонд з одного, з одних наповнюється бюджет, з того другого.
Оскільки заборгованість, як я вже говорила, по дошкільних закладах становить п'ятдесят одну тисячу, а вільних лишків не вистачає, то ми пропонуємо всі ці кошти направити на оплату тих продуктів харчування, які фактично спожиті в минулому році.
Загальний фонд наповнюється спеціальний, тільки, тільки на спеціальний,
Решту дванадцять тисяч при формуванні бюджету на тринадцятий рік ми вже це передбачили і за рахунок вже доходів тринадцятого року покрили ці борги.
на спеціальні потреби.
По спеціальному фонду пропонуємо направити один мільйон чотириста двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять сім гривень на погашення заборгованості. Зокрема, основна сума цих коштів – це є видатки, які проведені за рахунок бюджету розвитку. Тобто вісімсот двадцять п'ять тисяч триста сорок сім тисяч – це видатки бюджету розвитку. Із них,
Угу.
із них на дитячі садки пропонується направити практично це всі ті кошти, якщо ви пам'ятаєте, які ми виділяли на грудневі, листопадеві і жовтневі сесії. По дитячих садках придбання ліжок дев'яносто п'ять чотириста по першому садку. По першому садку реконструкція приміщення, це проводилась реконструкція ясельної групи із влаштуванням внутрішніх санвузлів двадцять три тисячі сто двадцять гривень. По другому садочку капітальний ремонт системи опалення вісім тисяч двісті. По третьому садку реконструкція системи опалення, водопостачання тридцять чотири тисячі сто і придбання бойлерів чотирнадцять тисяч і капітальний ремонт приміщення десять тисяч гривень. По міській раді ми планували виготовити проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт адмінприміщення двадцять три тисячі десять гривень. По будівництву каналіз-, каналізаційної мережі, це сімнадцяте вересня Сагайдачного Васильєва вісімдесят тисяч сімсот п'ятдесят і робочий проєкт по вулиці Незалежності з примиканням прилеглих вулиць двадцять п'ять тисяч гривень. По нашому міському управлінню житлово-комунального господарства ми виділяли із бюджету розвитку двісті сорок тисяч на капітальний ремонт вулиці Кравчука, решту сорок тисяч на проєктно-кошторисну документацію.
З них не, не оплачені роботи на суму двісті шість тисяч вісімсот тридцять гривень пропонується направити в цьому році. По капітальному ремонту житлового фонду чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят. По реконструкції житлового фонду, а також влаштування огорожі для проведення ярмарків і капітальний ремонт стадіону всього на суму сто сімдесят тисяч триста дев'яносто гривень. По, капі... по комунальному підприємству «Енергія» капітальний ремонт теплотраси сімдесят дві тисячі п'ятдесят гривень. І окремо я хочу ще відмітити по тих субвенціях, які ми виділяли із міського в районний бюджет. Всього ми виділили в минулому році п'ятсот тридцять п'ять тисяч районному бюджету. З них двісті тисяч на співфінансування проекту по каналізуванню міста, тридцять п'ять тисяч на проведення ремонту житла дітей, безпритульних дітей і
Які не були зроблені.
триста тисяч на будівництво першого садочка. триста тисяч взагалі не, кошти не освоїлись, вони повернулись на рахунок. Із двохсот тисяч на каналізацію не проплачено дванадцять тисяч вісімсот тридцять чотири гривні, тому пропонуємо зараз їх направити на видатки. І по фінансуванню програми дитячої безпритульності і бездоглядності роботи також проведені, але не оплачені на суму тридцять чотири тисячі дев'ятсот три гривні. Тому пропонується направити їх зараз на видатки. І по ремонту, по поточному і капітальному ремонту доріг. Знову ж таки така ситуація. Виникли борги по поточному утриманню вулично-дорожньої мережі в сумі сімдесят шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень і по влаштуванню тротуару по сімнадцяте вересня вісім тисяч триста двадцять гривень.
А де той тротуар там влаштовується?
Там е, проводилися ремонтні роботи після того, як провели, там зразу пояснення, провели напірний колектор, я поясню на бюджетній комісії.
По Сагайдачного.
Е, відійшли в сторону від проектної, від проектної документації, тому що коли робили документацію, знаєте, у нас завжди якісь певні неточності. Кабель показали силовий, що він так йде, а він пів метра був в сторону. Ще якісь інші комунікації, тому частково е, здвинулись на дорогу, зруйнували бордюр. Оскільки це є тротуарна частина, а не проїжджа частина, то і є. Зразу відновили тротуар, того й вісім тисяч триста двадцять гривень.
І по субвенції з державного бюджету на ремонт доріг. Оце вже ви бачите в додатку шістсот тисяч дев'яносто гривень, які фактично проведені, але не оплачені. І триста сімдесят вісім вісімсот п'ять, які оплачені. Тобто разом ми виходимо сімдесят п'ять тисяч, сімдесят п'ять тисяч не освоєні взагалі, вони також в залишках є ці кошти.
Куди їх субвенція? Куди їх?
Цих триста тисяч, що ми давали на дошкільний заклад, е, вони, вони е, вернулися на районний бюджет чи на міський?
Нам вернули. З районного вернулись нам.
Мене цікавить вже все, так?
Так, будь ласка, інформація.